Якщо не подія, то може бути гучна заява. Наприклад, то, що особа, якому буде продовжувати строк тримання під вартою, там в клопотанні зазначається, що він може переховуватися від суду. Ми доводимо, дивіться, вже більше ніж півроку не Коломойський переховується від суду, а суд переховується від Коломойського. Це вже доведено. Він каже, ну привезіть мене в суд, ну розгляньте, вийдете, судіть мене. Ні, ми хворіємо, там у нас якісь питання, там машини нема чи щось інше. Тому це вже, ми кажемо, апеляція в повному составі відвелась. Каже, ми не хочемо розглядати, ми можемо бути упереджені. Все, у нас вже зависло дві апеляції, одна вже сплив срок ухвали тримання під вартою, а друга от спливає 14-го. Але ніхто не розглядає. От у нас на 10. Спочатку суд призначив на 20-те, тому що раніше дати немає. Верховний суд виніс окрему ухвалу. Ну що ж ви робите, вже ухвала закінчить срок. Перепризначили на 10-те, лише тільки для того, щоб вийти і сказати, ми не можемо розглядати справу, тому що ми упереджені. Буде самовідвід чи задовольнять наш відвід. Все. І тому це кожен факт, він може бути тою гучною заявою. Просто ви чекаєте, мабуть, там як про політику чи щось таке. Але у нас тут і без політики хватає гучних заяв. Тому що Ігор Валерійович хотів і на які там запитання, які у вас виникнуть, відповісти, це вже він сам вирішить.